Ніколи не було краще, ніж зараз. Сьогодні, по суті, жінкам не потрібні чоловіки, а чоловікам не потрібні жінки.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається МиКоло. МиКоло, привіт, дуже рада тебе бачити.
Радіємо, вітаю всіх слухачів, глядачів каналу Tech Channel, вітаю, Христина.
Наші глядачі, сьогодні МиКоло мене заінтригував просто якоюсь дуже цікавою, як на мій погляд, темою. Це, правильно, МиКоло, втома бути чоловіком та жінкою.
Ой, довелось, навіть спекотно стало при цій темі, довелося навіть трішечки перевдягнутись. Ось, даруйте. Так, дійсно, друзі, це одна з самих болючих тем. Ви знаєте, я ніколи і в нашому середовищі я не рвусь ні в жіночі гуру, ні в сімейні, але ця тема дуже і дуже болюча. І куди не приїжджаєш, коли починається ця тема, все, всі теми припиняються, починаємо говорити тільки про це. У нас дійсно є ця тема дуже глибинна, вона подається не так, як це роблять всі, не так ніжно, доволі жорстко, доволі незвично, бо нам треба усвідомити декілька речей. Поза сумнівом, ми запрошуємо вас приєднатися в наші канали «Імпульс», щоб дізнатися, де ми їздимо, це видаємо не тільки це, але ми з вами спробуємо це окреслити тезово, бо тема дуже і дуже велика. Ось основні речі вже якби наживо, ну давайте принаймні хоча б приступимо до цієї теми. Тож, називається «Втома бути чоловіком і жінкою». Ви знаєте, в побуті, коли ми а, живемо, а так цікаво зроблено, що ми не можемо і один з одним, і не можемо один без одного. Ну, отак от влаштовано, да? І ми, тут же всі дорослі, да, кажуть, що зараз зробимо правильний напрямок, а, що дев'яносто п'ять, може дев'яносто вісім відсотків людей на планеті Земля, вибачте, сплять до один одного дупами. А нам здається, що з цим щось не так, враховуючи те, що Україна сьогодні перша по розлученням в світі, перша по смертності в світі і перша по, ну, мінус народжуваність, тобто сама низька народжуваність. На сьогоднішній момент ми зайняли перше місце по вимиранню в світі. І з тим щось не так. На жаль, треба зрозуміти, що з дев'яносто вісім відсотків подачі на розлучення дев'яносто п'ять відсотків ви жінки. На жаль, з цим щось не так і треба розбиратися, що не так. Адже ми знаємо, що вся наша система, а в тому числі і на сьогоднішній момент система цінностей, побудована на одній книжиці, яка сьогодні ще є бестселером на всій планеті Земля, але її скоро переб'є інша книжка, яка була написана давно. А я думаю, що одна і та ж книжка написана на одному коліні і на іншому, але це безпосередньо на нас впливає. Ми знаємо, що більшість країн, в яких заможнє життя, а народжуваність найменша, не в усіх. Ми знаємо, що в країнах, в яких найменший рівень життя, а майже в усіх, народжуваність найбільша. Тобто виникає дуже цікавий парадокс. Як же так стається? Ніби економічний добробут є основною запорукою. Ні, це не так. В першу чергу мають значення світоглядні речі. І ми, як ви розумієте, займаємось саме цим, будучи позаконфесійними, позаполітичними, поза всією системою, єднаючи краще надбання без ідеалізації особистостей та вчинків і вбираючи в себе до дев'яноста восьми відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках. І через працю з собою йдемо далі. Тема сама по собі дуже болюча і невдячна, адже а, мало що кому вдається в цьому плані змінити. Можливо, вдасться саме нам. А, тому що про все це написано стільки трактатів, стільки тем, уже стільки про це сказано, стільки цьому вчаться, і, на жаль, друзі, іронія в тому, що ще ніхто не навчився. Всі знаходяться приблизно на тому ж самому рівні, при тому, при всьому, що рівень обізнаності в цій темі зростає. Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній момент, принаймні так склалось, ми являємося цілісною людиною, коли це чоловік і жінка. Ми можемо скільки завгодно говорити, що жінка цілісна або чоловік цілісний, але вони цілісні і, власне, народжують нове життя, як і в космосі народжуються нові планети, а у них є теж, повірте, статева система. Ось. А, тоді ми цілісні. Українська мова, вона унікальна тим, що в ній чи не єдиній слово «людина» жіночого роду. На сьогоднішній момент ми маємо перехід в наступну епоху, епоху Водолія, і це означає, а це, по суті, жіночий центр, це означає, що на противагу їй має зайняти своє місце вогняний центр. Бо земля українська, ці три точки зародку білої раси, які тут, на порогах і під Меотідою, Меотійські болота, які нині сьогодні Азовське море, відповідальність моїх побратимів батальйону Азов. А тут був все-таки расотворчий казан. Якщо не вірите, будь ласка, поцікавтесь певною літературою. Ми не страждаємо центропопізмом, ви можете все це дослідити самі. А так от, на противагу стає вогняний центр, щоб в цьому плані все було в балансі, адже у нас занадто було багато води, занадто багато Шамбала нам топило наші святині, всі, які тільки можна, водою. І ви вже зараз спостерігаєте, хоча і катастрофічні, але протилежні процеси, які безпосередньо а, являються ключовим в проявленні а, найамбітнішого лю- проєкту людства, який реалізується на наших теренах. Можна подивитися це в попередніх етерах. Тобто ми маємо звільнити все це, і це передбачено. Ну, основні події зараз будуть відбуватися, і вже остаточно це проявиться приблизно в дві тисячі сорок першому році. Але не переживайте, на наш вік вистачить стільки звершень, скільки ви ще не бачили. Тож, при всій неоднорідності чоловіка і жінки, маю вам повідомити сумну новину. Насправді, друзі, буде боляче це говорити, але чоловік і жінка, якщо їх кажуть приперти до стінки, і вони проявлять свої найнижчі якості, ви виясните, що чоловіки і жінки не вважають один одного за людей. І це дуже боляче усвідомити, насправді. Адже жінці дуже важко зрозуміти чоловічі потреби, відчуття, чоловіку дуже важко зрозуміти жіночі потреби і відчуття. Насправді, ми говоримо про них всіх. Ніхто не кращий, ані чоловік, ані жінка в нашому середовищі взагалі категорично заборонено. А вивищення чоловіка над жінкою, жінка над чоловіком. Я вже говорив, легше від цього не стає. Ані матріархат, ані патріархат в усьому нашому літописі був і той не давав людині повного і остаточного щастя. Значить, друзі, хитрість в чомусь іншому. Давайте її з вами спробуємо віднайти. Колись так вважається, що людина була цілісною системою, цілісною істотою, і у неї було сім світлових отворів, які потім стали ротом, очима, вухами і так далі. Потім сталося багато цікавих подій. По суті, це завжди були експерименти наших прабатьків, які нас тут всіх і проявили, бо ми тут з вами всі самі прибульці, ви це прекрасно розумієте. А вони нас розділили на дві половини. І з тих пір ми свою другу половинку шукаємо. Шукаємо все життя. Ви маєте розуміти, що ваших справжніх других половинок в цьому світі приблизно сто. Як і вас, з вашим виглядом, з вашим волоссям, з вашим обличчям, максимально схожих на вас на планеті Земля приблизно сто. Комусь пощастить зустріти за своє життя одну, дві, три таких своїх других половинки, і це не означає, що все вийде. Адже, друзі, ми помилково намагаємося знайти, хто сильно схожий на нас, але немає більшої кари знайти подібного або подібну. Коли ви кажете людині А, а вона вам відповідь А, а я вам скажу відверто, не сильно весело. Тож ми маємо бути достатньо схожі, щоб у чомусь навчити один одному, і достатньо різні, ну тобто достатньо різні, щоб навчити, і достатньо схожі, щоб один одного підтримати. Згадайте, як в вашому дитинстві, можливо, ви переживали. Ой, ти, будь ласка, з цим хлопчиком не водись, кажуть батьки дівчинці. Він такий, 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 не такий, а от з цим водись. Те ж саме кажуть і хлопчику. Ну і що? Ага. Ви притягнете до себе всіх самих-самих. Адже любов, певною мірою, у всесвіті – це просто будівельний матеріал. Що це означає? Вас притягують один до одного. У вас кохання, зближення, інтимні стосунки, можуть з'явитися діти. Потім з вас знімають рожеві окуляри, І ви починаєте огранювати один одного донестями. І це дуже логічно, адже вас притягнули для того, щоб ви зробили один з одного богів і богинь. Так, є два відсотка так званих зіркових пар. Такий відсоток приблизно стільки ж, скільки мозок, може бути трішки більше, займає від цього об'єму тіла. Тобто все по образу і подобі. Багато хто мріє стати такою зірковою парою, але, друзі, насолодитися цим вам не дуже вдасться. Адже якщо ви дійсно такими станете, то ваше завдання в житті і випробування стануть неспівмірно більшими. Приклад таких зіркових пар в літописі людства є. Поцікавтесь, яким звитяжним, але яким непростим життям вони жили, коли дихають в унісон. Тож, коли ви шукаєте свою другу половину, ви можете йти по вулиці. Тут ми з вами розглянемо трішки, як працюють тонкі світи. Ви можете йти, йти по вулиці, незважаючи на те, що ви можете знаходитись в стосунках або навіть в шлюбі, у вас з'являється, ну, вам хтось подобається, може з'явитися навіть сексуальний потяг. Це може статися будь-коли. Ви це відчуваєте, а в різному віці це відбувається по-різному, відчуваєте а, це тут і зараз. Чому це так? Тому що на горі над вами, це можна побачити тим, хто бачить, літають дітки, які вас і зближують. Чому? Тому що вони хочуть втілитися і продовжити ту родову програму, той ланцюжок ще від дідусів, бабусів. Насправді від вас, адже тут втілення лише однієї людини, а різні люди ми, різних людей ми спостерігаємо за рахунок так званої інерції. Ну, про це якось окремо. Тож, вони вас притягують один до одного, і у вас з'являється взаємна симпатія, незважаючи, їм байдуже, чи ви знаходитесь в якихось там стосунках. Ось вони так з вами працюють. Треба вміти з цим працювати, треба вміти з ними спілкуватися, адже вони прагнуть прекрасного, вони прагнуть втілитись сюди. Скажу відверто, друзі, а зараз з усіми війнами, а, бідами, голодоморами і так далі, з планети відходить душ набагато менше, ніж сюди стають в черзі втілитись, щоб пережити те звершення, яке ми вже з вами спільно готуємо. Нагадую, подивіться попередній етер, ми говорили про липень. Ми готуємо наступний крок. В тому числі там буде підготовка і будуть певні люди, які будуть займатися стосунками наступними між чоловіком і жінкою. Вони мають змінитися докорінно. Тож це я вам уже як можуть працювати дітки, а, пояснив. Навіть говорити про цю тему після всього, що сталося, всього, що написано, невдячна справа. Написано, як я сказав, неймовірна кількість трактатів на цю тему. Але, друзі, Перепона величезна номер один. Як би ви не вчились, навіть якщо ви знайдете гуру, він, вона, не має значення, який насправді існує тільки в фільмах, або існує там, де він або вона ні з ким не спілкуються, бо такі майже ні з ким не спілкуються. Знайдете його, і він уже буде в медитації левітувати в повітрі. Знайте, поки у нього або у неї є тіло, ви можете натиснути на певний мозоль, і його або її, як би вони не були недосконалі, просто розірве. Що це означає? Що що би ви не знали з цієї теми, у вас є емоції, емоційний план. І дати їм раду надзвичайно непросто, але цікаво, ми з цим допомагаємо. Що в цьому плані пропонує трансгуманістична модель? Та все дуже просто. Всіх чіпізувати, кіберизувати, повністю опанувати, як ви розумієте, емоційну сферу всіх побудувати стройними рядами. Ну і слухайте, виглядає доволі заманливо. Не буде більше цих істерик. Ну і, власне, трансгуманістична модель, вона вже замахалась з нашим емоційним фоном. Вона хотіла би все це припинити. Можна зрозуміти, дуже гарна позиція. Але мені здається, що у українців, які як скалка всьому світу в одному місці, ви розумієте, про що я? Інший план, який замислений тим, хто вигадав всю нашу з вами і реальність, і дійсність, скажімо так, всю нашу гру. Тож, у українців буде інший підхід. Не треба одразу, друзі, спиратися остаточно на наші древні знання і, наприклад, на ту ж саму ведичну традицію, із якої пішли всі інші. Ведична традиція – це сто сорок вісім — сто шістдесят вісім тисяч років, саме древня, яку нам, увага, дозволено пам'ятати. І там багато що описано, як би мали відбуватись, а ми і більшість того і гадки не маємо, і знати не знаємо, відбуватись стосунки між чоловіком і жінкою. Але пам'ятайте, ніколи не було краще, ніж зараз. Ніколи не ідеалізуйте те, що було, адже зрозуміти це в сучасності і ті морально-етичні норми дуже і дуже складно. І в будь-якому разі, якщо навіть там було краще, ніж зараз, все, що було тоді, привело до того, що є зараз. Тож ми маємо свій унікальний час, адже досвід чужий вам не потрібен, вам потрібен свій, правда ж? Тож ми спираємося на все саме краще, що було, не ідеалізуючи це, адже є і древніше, ніж ведична традиція, набагато древніше, і теж цієї землі. І в те супер-ультра, можна сказати, майбутнє, яке буде відбуватися. Ми можемо вам і описати стосунки, як буде виглядати те, що називається сьогодні сім'єю, і в дуже далекому майбутньому. Ну, можливо, це ми зробимо вже іншим разом. На сьогоднішній момент, друзі, ви маєте усвідомити, що є вже не дві статі, чоловік і жінка, а сімдесят сім статей. І гендери, і трансгендери, і так далі, все, що ви чули, теж вважаються офіційними статями.
Тобто, чоловіку продукують все жіноче, жінці продукують все чоловіче. Подивіться навколо, подивіться, як ви живете. Усвідомлюєте, що це так? Можливо, ще ні. Но ви стаєте перед величезними звершеннями. Якщо прибрати весь цей сатанизм, для чого зроблені ці статі, щоб остаточно прикончити родину в будь-якому вигляді, і відносини чоловіка і жінки, і дитинародження винести за утроб, за стінки утроби матері, а в усіх країнах світу вже зареєстровані такі законопроекти і так далі, все це вже йде повним ходом, не вірите, поцікавтесь. А, тож, якщо прибрати весь цей стовідсотковий сатанизм, про що це може говорити? Навіщо існує стільки статей? Друзі, дуже просто. Нас з вами готують до зустрічі і контакту з іншими. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. А у інших може бути взагалі геть інша система організму, в тому числі і відносин, і статева, і так далі. Тобто нас для цього тут роблять сильно різними. А чи підходить це вам, чи лягає це на ваше серденько, думайте самі. Тож, виявляється, самий головний духовний імператив не в тому, щоб ми не потрібні були один одному, а на сьогоднішній момент раніше, раніше, верніше, раніше, верніше на сьогоднішній, <laughs> красиво звучить, а люди були потрібні один одному хоча б для того, щоб вижити. Сьогодні, по суті, жінкам не потрібні чоловіки, а чоловікам не потрібні жінки. Уявіть, коли у жінок будуть всі чоловічі можливості. Уявіть, коли чоловіки зможуть народжувати. В принципі, ніхто нікому не буде потрібний. А саме головний, насправді, духовний імператив, який не прописаний в жодному святому писанні, але який є підтекстом, це максимальна потреба людей в один одному, тому що ми взаємозалежні, і максимальне розчинення один в одному, а це максимально сприйняття, проникнення і любов один до одного, ту, про яку ми ніби тут мріємо всі. Тож на сьогоднішній момент те, що ви бачите навколо, іде в абсолютно антагоністичний розріз з тим, що ми відчуваємо насправді по серцю. Тож має постати середовище, яке має проявити і країну наступного рівня, і людину наступного рівня. А це неможливо зробити без проявлення стосунків наступного рівня. І в них є теж свої правила і закономірності. Ні, ні, друзі, ніхто книгу «Домолад» писати нову не буде. Адже багато таких книг було написано, як по буквам, по літерам виростити дитину і провести її в світ, організувати її родину і так далі. Від цього самогубств ставало, від нещастя і горя, слідування подібним так званим домоладам ще більше. Так що ж робити? Залишитись без будь-яких опор? Зовсім ні. Йдеться про появу світосприйняття наступного рівня. Власне, цей процес не дивний, він відбувається щосекунди. Адже єдине, що ви не зможете в цьому житті, це не мінятись. Ви міняєтесь постійно.
Подумайте ще раз, так може для вас трансгуманізм – це добре? Ще в шістдесятих роках минулого століття було розписано все, що відбувається зараз. Ніяких художніх фільмів не існує, існують тільки документальні. Бо після всього, що проходить, потім ви знаходите неймовірну кількість фільмів на всіх континентах, що вам за десять, двадцять, сорок, шістдесят і більше років показували все це, що все це буде відбуватись. Але на той момент подібна інформація вважалась фантастичною. Нагадую, що людина не може собі уявити, а тим більше зняти фільм про те, чого не може бути. Всі процеси контрольовані. Питання, на якому рівні знаходитесь безпосередньо ви. Тож, ваших за задумом трансгуманістичної моделі, після лактозного періоду народження, наприклад, вашої дитини, а довожу до вашого відома, що до п'яти років дитину можна взагалі нічим не годувати, в принципі, навіть молоком. І вона буде прекрасно жити. Згадайте, як ви в неї все піхаєте, а вона відмовляється, в тому числі й м'ясо. А потім кажете, ну дитина ж хоче. Часом не ви в неї це запихнули? Думайте про вашу відповідальність, яка обов'язково настане, і це навіть не кармічно. Тож, після лактозного періоду у вас дитину за трансгуманістичною чіпізацією, кіборгізацією забирають, і ви її будете бачити лише раз, два рази на рік. Вам буде дозволено. Але виховувати, вчителювати її будуть найкращі. Найкращі вчителі світочі, які тільки є. Правда ж заманливо? Ну а потім відбувається те, що відбувається в усіх так званих фантастичних фільмах. Ну, наприклад, візьмемо та будь-які фантастичні, там, один з самих «Зоряні війни». Пам'ятаєте? Мама на одному континенті в одній галактиці, тато на іншій галактиці, діти в іншій галактиці. Ну, така от родина. І всі постійно на зв'язку, всі можуть бути щосекунди в будь-якому місці. Чи не є це нашим майбутнім? Чи варіацій в цьому плані цього шляху багато? Але шлях то один. Так що лягає вашому серцю? Що справжнє, що не справжнє? Адже ми всі рухаємося в це майбутнє неустанно. Хочемо ми того чи ні, усвідомлюємо чи ні. Наступне. Уявіть собі, що ви досягли певного рівня у стосунках. І от ви відноситесь один до одного просто взірцево, просто як боги. Скажіть, будь ласка, якщо ви залишаєтесь при цьому в суспільстві, що суспільство за це з вами зробить? Ви що думаєте, вас просто так залишать спокою? Ви що думаєте, всі навколо будуть спостерігати за тим, наскільки ви досконалі? Ну, їм навіть захочеться вас прибрати фізично, адже вони не можуть собі пробачити вашого існування, самого факту вашого існування, як тільки ви почнете проявляти ці взірцеві стосунки. Що це означає? Це означає, що має постати не дві, не три таких пари, а має постати ціле середовище таких людей, серед яких це буде нормою.
Я вже говорив, що людина називає нормою? Те, що не хоче або не може змінити. Ми ж міняємось постійно. Тож запрошуємо вас туди. Має постати таке середовище. І ви знаєте, критична маса. Нас не відволікає часом цим словом. А чому критична? І чому маса? Да, ніби це як а, абсолютно конкретні, як вони називаються, дефініції в науці. Але подумайте, що вони означають? Йдеться не про критичну масу, йдеться про так звану тотальну меншість, яка міняє все у самих великих процесах. Але ця тотальна меншість щодня стає все більше і більше більшістю. Так от, для цього потрібно просто суспільство наступного типу. Навіть якщо опуститися в наші слої, то будь-хто, хто приходить на будь-яку посаду, їм же всім завжди незадоволені, нам потрібен інший. А він, коли насправді бачить все, що відбувається, і суть речей, куди він попав, він розуміє, що йому потрібна інша країна, інший народ. Бо з цим народом нічого зробити неможливо. Ну, це теж, як кажуть, окрема тема, ми якось будемо з вами говорити про таку тему, що ми називаємо системою. І ми будемо говорити в тому числі, ну, наступні етери, в тому числі і про це. Соціальні мережі, друзі. Один із самих страшних викликів, а ми ще не наблизились навіть до розгляду цієї теми, це соціальні мережі. Як можна говорити про родину або будь-яку вірність, коли у кожного з вас під рукою в секундному доступі доступ до неймовірної кількості інших статевих партнерів, а саме головне, ви постійно думаєте, що там далі буде краще. Скажіть, будь ласка, а в якому вигляді на сьогоднішній момент має бути родина при такому розкладі? Чи роблять на соціальні мережі ближче, хоча і зараз ми з вами спілкуємося через них? Чи вони остаточно покликані прикінчити те, що ми так довго берегли, і те, завдяки цьому збереглись, і те, чим сьогодні є? Поза сумнівом, ми не маємо на цьому зупинятися, адже нам передує крок наступний. І нам передує не просто крок наступний, а стрибок. Інакше Україні і українцям не вижити. Ми не здатні вже конкурувати в світі абсолютно безпринципної конкуренції з іншими монстрами. Ми маємо, як Україна, як країна, яка має на, ти, на тисячу населення триста винаходів у усіх галузях, проявити майбутнє. І ми зробимо це, в тому числі і в цій царині. Тож соціальні мережі, те, що мало нас об'єднувати, роз'єднує. Вона руйнує будь-яку надію на те, щоб можна було зупинитися і пройти всі життєві уроки з тою людиною, яка є зараз поруч з вами. Але який виклик? Наприклад, ви знаходитесь вдома зі своєю коханою людиною або бодай зі своєю родиною, якщо, звичайно, вона ще поки що у вас є.
Далі, всі ви бачите картину, що так чи інакше всі сидять в своїх мобільних телефонах. Що дозволяє ця мобільна штучка? Вона дозволяє, а ми з вами всі інформаційні наркомани, тому що ми прагнемо постійного вдосконалення. Вона дозволяє, дає вам доступ до інформаційного світу, розваг і емоцій в одну секунду а, до всіх, які є майже, до всіх, які є на планеті Земля. І, наприклад, ви її вимикаєте і повертаєтесь до живої людини, яка поруч з вами. І вам з нею не цікаво. Тому що вона не може вам забезпечити просто тут і зараз за секунду, як цей мобільний пристрій, принаймні доступ до тих ілюзорних розваг, інформації, досконалості і будь-чого. І таким чином ваші стосунки просто закінчуються. А потім ви згадуєте, плачучи в подушку, що немає тієї людини, яку би ви хотіли обійняти. За чим ви, власне, сумуєте? За енергією. Адже ця людина поруч з вами дає вам тепло, чим, до речі, збирається прекрасно скористатися і прекрасно користується вже трансгуманістична модель. Тому ж нам з вами доведеться дуже серйозно переоцінити, що це за стосунки, які енергетичні поля утворюються при тому, коли ми зближуємось. Нам доведеться з вами переоцінити і зрозуміти цей, знаєте, по більшості жіночий постулат, що ми проти війни. Я кажу, дійсно? Скажіть, будь ласка, якщо уявити той самий вищий акт дійсної любові, який називається статевим, і коли перше найменше життя потрапляє в жіночий організм, що там починається? Геноцид, тотальне знищення, на повну смерть. Значить, це закладено просто в вас. Зупиніть цей геноцид всередині, і він зупиниться назовні. Тобто ми багато що маємо ще дізнатись про той світ, в якому живемо, адже ми майже нічого не знаємо про той світ, в якому знаходимося. Ми ж, як дослідницьке середовище, запрошуємо вас про це знати. І запрошуємо вас поцікавитись всіми цими питаннями глибше. Ви відкриєте для себе світ незнаний до того. Але працює це тільки комплексно, коли ви працюєте з собою на багатьох рівнях. Тільки так це може спрацювати. Ми запрошуємо вас на величезну і величну подію, яка станеться в липні. Це лише буде репетиція перед тим, що буде ставатися далі, але там ви відчуєте те, що не відчували. Зрозумієте те, що не розуміли, побачите те, що не бачили, і відчуєте те, що не відчували ніколи. І якщо це буде дійсно справжнім, воно і зробить вас щасливими хоча б на якийсь час. Питання, як закріпитися в цьому стані. Ви були всі щасливими, як закріпитися, не випадати з нього. Ці можливості теж є. Обіймаємо вас, мої любі. Бережіть один одного так, як можете і так, як вмієте. Най буде.
МиКоло, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Мені здається, що цю тему стосунків можна ще обговорювати, обговорювати і обговорювати дуже довго. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо це робити з тобою в наступних наших ефірах. Наші глядачі, пишіть ваші запитання, ми їх обов'язково розглянемо. Мені здається, до цієї теми їх має бути особливо багато і, можливо, навіть наступний ефір ми зробимо а, з Миколою як продовження ось, власне, цієї теми про стосунки. Ще раз тобі дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дуже вклоняюсь, бережіть і оновлюйтесь.